Я би ті всі наші пропозиції або наші задуми поділив на три групи. Найперше, ми хочемо провести цілу низку заходів, які би допомогли сучасному греко-католикові і просто доброму українцеві відкрити для себе постать митрополита Андрея Шептицького. Це будуть конференції, публікації, значить, відеоматеріали, різного роду значить, фотовиставки, які поможуть, скажімо так, познайомитися з постаттю митрополита Андрея Шептицького. Я би сказав, сьогодні він є для нас великий, але незнаний. І ми хочемо допомогти усім тим, чим ми зможемо. Ви знаєте, що навіть на державному рівні, згідно рішення Верховної Ради, наступний рік є проголошений роком митрополита Андрея Шептицького. І тут сподіваємося, значить, що буде така співпраця з різними державними чинниками не лише в Галичині, як ви справедливо зауважили, але і у цілій Україні. України. Ми будемо робити цілу низку заходів, щоб от з митрополитом можна було наново познайомитися. Друга пропозиція, це, можливо, пастирська пропозиція. Знаєте, цього року, як ми святкували 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка, я кинув таке гасло, щоб кожен українець за той рік прочитав Святе Письмо і Кобзар. Я би дуже хотів, щоб за той рік кожен українець бодай прочитав собі послання митрополита Андрея «Як будувати рідну хату».
Вона є за обсягом менша, ніж Кобзар. І ми хочемо теж робити передруки і його послань, і, зокрема, цього твору, який має надзвичайно важливе таке соціальне скерування, душпастерське скерування. Ну і третє, очевидно, ми робимо всі заходи для того, щоб відбулася цього року беатифікація, тобто завершення цього процесу прославлення митрополита Андрея Шептицького. До речі, знаєте, як, значить, спецслужби в Криму заарештовували наших священників, перше питання, яке вони їм ставили, як ви ставитеся до Андрея Шептицького? <laughs> Дуже, дуже цікаво. Значить, і ми хочемо, щоб ця беатифікація відбулася. Є певні правила. Бачите, правила канонічні. Тобто є певні закони, які потрібно дотриматися щодо букви. Вже є певні кроки зроблені. Ми сподіваємося, що уся та, я би сказав, канцелярська робота буде завершена до листопада місяця. Постулятор активно працює. Значить, і коли буде завершений цей так званий історичний процес, ви знаєте, завжди наші опоненти дуже багато закидів робили до особи митрополита Андрея, а на кожний закид ми мусили, значить, документально відповідати. Сподіваємося, що це закінчиться, і тоді митрополит Андрей відповідно до етапу цього процесу буде проголошений венерабіле. Я навіть не знаю, як по-українськи правильно, значить, це перекласти. Венерабіле – це той, який гідний почитання, значить, достойний почитання. І пізніше будуть зроблені наступні кроки в цьому процесі беатифікації. Ми дуже сподіваємося, так як ми сьогодні, скажімо, на міжнародному рівні святкуємо 25 років нашої свободи і проголошуємо початок року Андрея Шептицького, так з його беатифікацією цей рік будемо завершувати. Я, користуючись нагодою, хочу закликати усю нашу церкву і всіх людей доброї волі, всіх добрих християн молитися за прославу Слуги Божого митрополита Андрея, зокрема протягом цього року. Бо ваша молитва нам, які працюємо над цим, є дуже і дуже потрібна.